Витрати на оборону, колективна безпека і спільні інтереси з низки глобальних питань. Такі теми були у центрі телефонних розмов державного секретаря США Марко Рубіо із колегами у Європі, головною дипломаткою ЄС Каєю Каллас і міністрами закордонних справ Фінляндії та Естонії. Тим часом Державний департамент США на тлі занепокоєнь почав робити винятки із 90-денного замороження програми іноземної допомоги, зокрема і на екстрену гуманітарну підтримку. Який статус американської допомоги Києву? Про все це детально поговоримо із Тетяною Ворожко, яка нині на прямому зв'язку із Державного департаменту. Таню, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Чи ми маємо на цей момент якісь оновлення чи роз'яснення від Державного департаменту про замороження іноземної допомоги? Чи стосується це військової допомоги Україні? І чи може інша допомога Україні потрапити під виняток?
Ну, я почну зразу з військової допомоги. Військова допомога надається через Пентагон. А ми зверталися наприкінці минулого тижня. Якоїсь оновленої інформації щодо того, щодо надання Україні безпекової допомоги наразі не надходило. Отже, це триває так, як воно тривало. Цю ж інформацію підтвердив і президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції Майї Санду на вихідних. Але, звичайно, ми будемо знову звертатися до Пентагону і за цим слідкувати. Наразі все залишається без змін. Що стосується Державного департаменту, тут відбулося кілька оновлень. Я так припускаю, що до Державного департаменту і ми написали купу питань, і інші журналісти, і працівники USAID, працівники недержавних організацій. Отже, Державний департамент надав два досить великі пояснення. Отже, по-перше, чому вони вирішили це зробити? Ну, звичайно, вони хочуть перевірити цю допомогу. Вони пояснюють, що Сполучені Штати надають дуже багато допомоги. А минулого щороку вони надають, не рахуючи допомогу Україні, це йдеться в поясненні, міжнародної допомоги на 70 мільярдів доларів. 4 з 10 доларів, витрачені на міжнародну допомогу, походять зі Сполучених Штатів. Отже, це треба все перевірити. Друге, чому необхідно оголошувати паузу? Чому не можна переглядати допомогу, яка надається в робочому режимі? В Державному департаменті пояснюють, говорять, що якщо ми будемо робити в робочому режимі, то в виконавців або в адміністраторів не буде стимулів для того, щоб надавати нам всю інформацію, всі деталі. Отже, ми зупиняємо. Тепер, будь ласка, просіть про винятки. Далі. Чи є винятки? З самого початку були надані два винятки. Все, що стосується Єгипту, і все, що стосується Ізраїлю. Далі з'явилися винятки, досить таки великий виняток, все, що стосується гуманітарної допомоги, і там надається пояснення. Гуманітарна допомога – все, що стосується термінової допомоги житлом, харчами та ліками. Тобто те, що без чого людина може померти. Тобто багато того, що ми зараз чули від представників міжнародних організацій про небезпеку, яку створює ця програма, ця політика, вона стосувалася цієї надзвичайної гуманітарної допомоги. Це підпадає під виняток.
Далі, які ще можуть бути винятки? В Державному департаменті повідомили, що також є певні винятки, які стосуються безпеки, безпекових моментів, але в першу чергу це, ну, як виняток, як приклади вони навели забезпечення безпеки працівників місії або посольств Сполучених Штатів за кордоном та інші моменти. Далі, чи можна просити про нові винятки? Так, вони говорять, будь ласка, ось вам форма, вона є на сайті Державного департаменту, заповніть її, надайте нам пояснення, скільки ми витрачаємо на ваш проект, а також чому ваш проект зробить Америку сильнішою, більш процвітаючою та інші стандарти, які вони надали. Поясніть нам, яка користь від вашого проекту, і ми не будемо чекати 90 днів, говорить в Державному департаменті. Деякі ці заявки, які вони отримали, були розглянуті і схвалені протягом годин. Деякі заявки були відкинуті. А там пояснюють, що деякі відповіді, деякі прохання, які вони отримували, не мали достатньо деталей, і вони закликають адміністраторів програм в Державному департаменті, в Агентстві з міжнародного розвитку працювати разом з виконавцями і недержавними організаціями і разом готувати ці пояснення, щоб, можливо, їм зроблять виняток і вони можуть продовжити робити свою програму. Чи є такі програми, які не отримують винятки? Так, а є певні програми, і там пояснюється все, що стосується з програмою рівності, інклюзивності, все, що стосується з гендерними питаннями, трансгендерними питаннями, все, що стосується з абортами, це консервативна адміністрація. З точки зору їхньої політики, деякі програми, вони не будуть підпадати під винятки. І там наводяться приклади, наприклад, такі як надання поширення кондомів, презервативів в Газі, або послуги з планування родини в Латинській Америці. І от скасувавши деякі програми, всього за кілька днів, говорить в Державному департаменті, вони змогли отримати заощадження на мільярд доларів. Наразі все це відбувається в робочому режимі. Отже, якогось такого загального винятку для України не роблять, але закликають програма за програмою подаватися і просити про винятки.
Таню, як реагують?
Obviously, the couple of exceptions make sense.
Очевидно, що кілька винятків мали б сенс, але я не знаю, скільки часу займе конкретно ця зупинка допомоги. Загалом я вважаю доречним провести перевірку допомоги, особливо для нової адміністрації. Проте я сподіваюся, що допомога Україні буде відновлена і продовжуватиме надходити. А вже під час наступного голосування за бюджетні асигнування ми побачимо, чи Конгрес матиме бажання продовжувати цю допомогу.
And then we'll see in the next.
This is dramatic overreach by the White House, by the president, unprecedented, uncalled for.
Це шкідливе перевищення обов'язків з боку Білого дому, з боку президента. Це безпрецедентно та не потрібно.
This is money that we have appropriated in our role as members of the Senate and the House.
Це гроші, які ми виділили як члени Сенату та Палати представників, і я не думаю, що цей указ виживе після судових позовів.
And I don't think it's going to survive courts, but an immediate effect is hurt hurt Ukrainians.
Але миттєвий ефект він матиме. Він зашкодить людям, зашкодить українцям.
If we're not able to
Якщо ми не зможемо надавати Україні військову допомогу, систему озброєння, ще більше українців загине у цій незаконній війні, яку їм нав'язав Владімір Путін.
help Ukraine with combat assistance, with weapons systems, this means more Ukrainians will In this illegal war brought to them by Vladimir Putin.
Президенти мають величезну владу, але вони не мають такої влади, принаймні не повинні мати.
Presidents have tremendous power.
Ні, я вважаю, що нам потрібно провести повний аудит усієї іноземної допомоги. Американський народ дуже щедрий, але ми надсилали занадто багато грошей людям, які нас зневажають. І тому я думаю, що все це має бути переглянуто, і вже після цього ми приймемо розумні рішення.
I have concerns about the pause.
Мене турбує зупинка усієї іноземної допомоги, яку ми надавали по всьому світу. Також вони призупинили і допомогу для багатьох програм усередині країни. Тож ми маємо серйозні занепокоєння щодо того, що робить адміністрація Трампа, який вплив це матиме на міжнародній арені та всередині нашої власної держави. Ми намагаємося зрозуміти, що ми можемо зробити, щоб зупинити це.
Власне, ці коментарі моя колега Катерина Лісунова записала напередодні. Лунало дуже багато критики щодо цієї програми, щодо необхідності заморозки. І от, власне, ми можемо бачити, що демократи, республіканці розділилися у своїх поглядах. Юлю?
Таню, держсекретар Марко Рубіо також провів низку розмов з європейськими дипломатами за 24 години. Наскільки велике місце у цих перших розмовах нині займає Україна?
Ну, якщо базуватися на тих звітах, які надають як Державний департамент, так і Міністерство закордонних справ цих країн, то, звичайно, це було в центрі уваги цих розмов. Отже, він спілкувався з Каєю Каллас, верховною представницею ЄС з питань зовнішньої політики. Два питання домінували, ну, повідомляється про це від прес-релізів від обох сторін. А це розширення, Марко Рубіо привітав розширення санкцій проти Росії за її неспровоковану війну проти України, а також закликав збільшувати витрати на оборону. І також, звичайно, вони говорили про необхідності зміцнення трансатлантичних відносин. А також відбулася розмова з Еліною Валтонен, це міністерка закордонних справ Фінляндії. Про цю розмову ми знаємо лише з повідомлення Державного департаменту. Говорили про посилення відносин, в тому числі про роль Фінляндії в захисті НАТО в Арктичному регіоні та в Балтійському регіоні. Отже, це протистояння, звичайно, протистояння Росії. Також зміцнення двосторонніх економічних відносин, в тому числі суднобудування та роль Фінляндії, яка зараз головує в ОБСЄ. А от що стосується розмови з міністром закордонних справ Естонії Маргусом Цахкною, ми знаємо про цю розмову досить багато, тому що естонська сторона виклала досить таки детальний звіт про цю розмову. І отже, є, звичайно, звіт невеликий і від Державного департаменту. Отже, вони говорили багато про Україну, і естонська сторона наголошувала на тому, відповідно до їхнього пояснення, про необхідність продовження військової допомоги Україні і забезпечення також посилення економічного тиску на Росію. А Цахкна пояснював, що перемога України не лише посилить безпеку Європи та Сполучених Штатів, а й посилить економіку. І що російська економіка наразі знаходиться в дуже поганому стані і скажімо так, більше тиск на економіку, в першу чергу для того, щоб було менше прибутків від нафти, наблизить перемогу Україні. Також вони, звичайно, говорили про посилення трансатлантичних відносин і про те, що все є пов'язаним, те, що безпека в Тихоокеанському регіоні або на Близькому Сході, а також Європі, все це є пов'язано. В першу чергу, як сказав представник естонської сторони, тому що, ну, Росія залучає північно-корейських солдатів, вони вже на території, на Європейському театрі бойових дій.
Так, Таню.
Так.
Таню, у нас лишається буквально 30 секунд. Новий міністр оборони США Піт Гегсет тим часом мав першу розмову із генсеком НАТО Марко Рютте. Які деталі нам відомі про цю розмову?
Говорили про збільшення витрат країн НАТО на власну безпеку, власну оборону. До речі, раніше, не так давно, Дональд Трамп сказав, що це має вже бути 5%. Ну, ми знаємо, що Естонія з цим вже погодилася. І країни НАТО, інші країни, вони сказали, що вони дійсно мають збільшувати витрати на оборону та посилювати єдність та взаємну безпеку. Ну і також відбулася розмова, крім цього, між Майком Волцом, це радник з національної безпеки, Марко Рубіо і Пітером Гегсетом, яка стосувалася, власне, посилення відносин між США та Європою і як можна впроваджувати зовнішню політику в рамках, власне, політики Америка насамперед. Юлю?
Дякую тобі, Таню. На зв'язку з Державного департаменту була моя колега Тетяна Ворожко.